Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. У питанні якнайшвидшого припинення вогню і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз — всі ми об'єднані, заявив Зеленський. Президент наголосив, що цілком можливо завершити гарячу фазу війни, якщо буде тиск на Росію. Інші тези президента України. Україна не визнає окуповані території російськими та не погодиться на зменшення чисельності армії. Це наші червоні лінії. Справедливий мир передбачає повернення під контроль України всіх окупованих територій, але деякі території вдасться з часом повернути лише дипломатичним шляхом. Ми будемо робити все, щоб залишити армію в тому стані щодо кількості, яка є сьогодні. Велика армія, яка втричі більша, ніж була на початку війни. Армія, яка може лише модернізуватися. Сполучені Штати Америки та Російська Федерація продовжують розмови щодо безумовного припинення вогню. Служба безпеки України заочно повідомила про підозру трьом російським генералам та їхнім спільникам, які командували захопленням Запорізької атомної електростанції. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще шістьох російських окупантів, які у березні дві тисячі двадцять другого року брали участь у захопленні найбільшої атомної електростанції Європи – Запорізької атомної електростанції. На початку повномасштабної війни російські посадовці віддавали накази своїм підлеглим атакувати енергоб'єкт з використанням важкого озброєння. Задокументовано, як під час захоплення атомної електростанції вони обстрілювали станцію з танків та інших видів бронетехніки. Внаслідок вогневого ураження загинув один працівник станції та ще двоє громадян. Четвертий отримав поранення. Росія порушує енергетичне перемир'я і регулярно звинувачує Збройні сили України. У Генеральному штабі спростовують неправдиві повідомлення про ураження енергетики в Російській Федерації та на окупованих територіях. Сили оборони України неухильно дотримуються досягнутих з партнерами домовленостей. Вогневе ураження здійснюється виключно по військових цілях російської окупаційної армії, йдеться у повідомленні Генштабу. Водночас росіяни поширюють неправдиву інформацію, нібито те, що українські військові звозять до складів однієї з генеруючих підстанцій міста Харків військові вантажі. Такі інформаційні вкиди можуть свідчити про підготовку Росією чергових ударів по енергетичній інфраструктурі міста. Збройні сили України розгромили окупантів, які пішли на штурм у районі села Андріївка на території Донецької області. Втрати у бронетехніці дванадцять одиниць, з яких сім повністю знищено. Росіяни знову атакували місто Харків. Пізно ввечері другого квітня Російська Федерація розпочала атаку із застосуванням групи безпілотних літальних апаратів і завдала приблизно чотирнадцять ударів по Київському району міста. Це п'ятий масований обстріл міста Харків за цей тиждень. Найбільше росіяни влучили по промисловій зоні, до того ж зафіксовані два влучання біля приватної житлової забудови. С Ш А збрехали, що не вводять мита проти Р Ф, бо з ними немає торгівлі. Насправді С Ш А досі торгує з Путіним. Тому якби Білорусь та Р Ф були у цьому списку країн, тарифи для них повинні бути аж сорок два відсотки та двадцять чотири відсотки відповідно, пише видання Le Monde. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.